Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про весняні квіти. На дворі пора року весна. Минула холодна зима, дні стали довшими, повітря теплішим. На такі природні зміни реагують рослини. Підросла трава, на деревах та кущах з'являються перші молоді листочки. Навколо багато квітів. З променями весняного сонечка прокидаються від зимового сну квіти. Перші весняні квіти називають первоцвітами. Первоцвіти ми зустрічаємо всюди – в горах, в лісах, в степах. Прикрашають собою первоцвіти галявини та парки, зростають на наших подвір'ях. Я розповім вам про деякі з них. Проліски. Проліски різних блакитних відтінків. Інколи ці маленькі квіти видно з-під снігу. Полюбляють проліски зростати в вологих місцях у садах. Підсніжники. Похилили свої ніжні голови підсніжники. Квітки підсніжників білі. Перші підсніжники розквітають наприкінці зими і квітнуть до середини весни. Крокуси. Немов веселка, так яскраво квітнуть крокуси. Друга назва крокусів – шафран. Пелюстки крокусів різних кольорів, від жовто-гарячого до темно-фіолетового. Нарциси. Весело квітнуть життєрадісні нарциси. Нарциси різні, великі і маленькі, жовті та білі. На довгій ніжці красива квіточка з незвичайною серединкою.
Сон трава. Далеко в полі розквітла сон трава. Квіти сон трави жовті, сині та червоні. Пелюсточки та листочки сон трави вкриті пухом. Пух захищає рослину від несподіваних весняних заморозків. Кульбаби. Трав'яний зелений килим прикрашають жовті квіти кульбаби. У кульбаби різьб'яні листочки. Квітка кульбаби. Кошик з багатьох маленьких пелюсток. Пізніше квітка кульбаби перетворюється на пухнасту кульку. Хлопці та дівчата плетуть віночки з квітів кульбаби. Тюльпани. На моєму столі букет тюльпанів. Тюльпани дивують нас радісними барвами. Тюльпани бувають різних форм та кольорів. Пелюстки тюльпанів можуть бути двокольоровими. Колись давно тюльпани потрапили до нас з далекої Азії. Виявилося, що тюльпанам подобається зростати в нашій місцевості. Тюльпан – неймовірно красива квітка. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Тюльпан». Розглянемо цю чарівну квітку. У тюльпана пряме стебло, довгі зелені листочки. Сама квітка, голівка тюльпана, має 6 пелюсток. Для виконання аплікації нам знадобляться лист білого папера, серветка, клей, частини нашої аплікації, стебло, листочки, квітка. Промазуємо клеєм смужечку. Наклеїмо знизу листа. Притискаємо серветкою. Тепер квітку тюльпана.
Щільно промазую клеєм. Наклею. По черзі промазуємо клеєм листочки. Розташовуємо біля стебла. Другий листочок. Я наклею його трішечки вище. Ось який гарний мій тюльпан. Чекаю на ваші чудові роботи. Первоцвітів безліч. Які ще весняні квіти радують нас своїм цвітом? Калюжниці, примули, сніжні красуні, білоцвіти, гіацинти, мускарі, переліски, рябчики, весняний горошок, конвалії, іриси та інші. Весна чарівна. На все добре вам. До побачення!